Ми учні комунального закладу Клеванська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат за числом 1 перших третіх ступенів Рівненської обласної ради.
Ми майбутнє нашої неньки України, і ми хочемо жити в Європі.
Для мене Європа асоціюється зі свободою, зі середовищем, де поважають кожного, де людина є вище за все.
Для мене Європа – це відкриття кордонів, це можливість навчатися за кордоном.
Україна – це серце Європи. Саме це підтвердив Майдан, який довів демократичну та європейську сутність.
Наші рідні татусі зараз на війні, бережуть наш спокій.
Ми молимо Бога, щоб поскоріше закінчилась війна і вони повернулися живими додому.
Європа – це я! Європа – це ти! Європа – це ми!
Ми хочемо заспівати гімн України зрозумілою для всіх європейців мовою – англійською.